Спроба номер два. Американська газета Financial Times говорить, що Україна і Росія знову ведуть переговори про припинення ударів взаємних по енергетичних об'єктах. За словами джерел Financial Times, Київ намагається відновити переговори за посередництва Катару. У публікації зазначається, що ці переговори нібито були близькі до угоди в серпні. Ну, в принципі, ми вже це чули. Але розірвалися через силу операцію українських збройних сил в Курській області. Ну, я казав не раз, нафіга ми туди полізли? От не полізли б в Курську область, вже був би давно цей крок до ескалації. Не було б взаємних ударів по інфраструктурі. Далі вже пряма дорога до переговорів про припинення вогню по лінії зіткнення. Так ні ж, треба ж було полізти. Є дуже ранні переговори про потенційний перезапуск чогось. <laughs> Отак от формулюють журналісти Financial Times. Ну, добре, хоч чогось. Зараз ведуться переговори щодо енергетичних об'єктів, говорить газета. Видання зазначає, що угода ознаменувала б найбільш значну деескалацію війни з того часу, як правитель Росії Володимир Путін віддав наказ про повномасштабне вторгнення в Україну на початку 2022 року. Ну, справді ж не було ніякої деескалації. Взагалі. Взагалі ні разу не домовлялися, щоб деескалувати. Тільки атакували, атакували, атакували. Вони їх, ми у відповідь. Вони нас, ми у відповідь їх. За словами високопоставленого українського чиновника, Москва і Київ вже знизили частоту атак на енергетичну інфраструктуру одне одного в останні тижні в рамках домовленостей, досягнутих їхніми розвідувальними службами. Ну, дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог. Financial Times зазначає, що з наближенням зими Україна стикається із серйозними викликами через масштабні російські ракетні удари, які знищили майже половину її енергогенеруючих потужностей. Ну, одним словом, якщо домовляться, тоді можна сподіватися, що не лише енергетика більш-менш буде готова до зими, але й що продовжуються переговори про припинення вогню загалом. І може за кілька місяців, а може і кілька тижнів, тут же ж вибори президента США, хотів сказати, вибори Трампа попереду, вони можуть вмішатися, сподіваюсь, позитивно вмішаються. Так що сподіваємося.